Так, ну, од огірочків до кавунчиків. Бачу, там бадилячко диньок сохне. Я вже давно не поливала. А диньки невеликі ж.
А дивися, як завжди, он диви, хто заховався.
Що, поховалися?
Де? У півника.
Ага, воно, дивіться. О, чого вони люблять у півниках там будь? Аж цікаво, тут динька вже воно жовтіє, вони невеликі. О, але вони такі смачні в цьому році. А нам казали, що нічого не виросте. А у нас виросло.
Ну, ось Кавунці.
А ось. О. Оце красавець.
Ну, як писали, кавуни у вас як у курине яйце, як у курки крашенка. Ну, хороші кури, конечно.
Кури в нас.
Ось от, а ну, чорненький і чорненький поспів уже.
Поспів?
Да.
Ну, дивися там, зривати не будеш?
І отут я дивився, оцей теж був спілий.
О, це мені треба сюди залізти. Ось дуже.
Ось бачиш, оцей вусик, як біля хвостика сохне зовсім, то кажуть, що спілий.
Угу. Ясненько.
Ну, цьому держався вусик довго-довго, але вже засох.
Ці два штучки теж ростуть. Он. Ну. А що це ти урожай, Валера, не собрав оце?
Де?
Оце.
А, оце не знаю, не знаю.
Оставив.
А понабиралися волю.
Понабиралося тут.
Кавунчики понабиралися.
І ще там даже манюсінькі є.
І в'яжуться ще.
Ось. Так. Ось, о, дивіться, який. Ось о, прицепився манюні. І ось о, манюні прицепився. Ось у гудині заховався. Бачите? І не видно, і там він заховався, не видно. Під гудиною. Гудина зверху, ось о, теж. Гудина зверху, і їх не видно. Ці ростуть ось.
Ну, це хорошо, їм тінь, щоб вони не пеклися.
Ну да. О, і тут теж.
І сітки твої ростуть, да?
І сітки ростуть, да. Це якісь цікаві, такі якісь довгенькі. О. І воно, тут аж три штуки.
І ось що дивися, бачиш?
Манюні, ага.
Ну тут ось сюди, тут ще менше по дві.
Та й ось теж. Ось, дивіться. Все цепляється, за всім треба уход. Дивіться, все любить, щоб за ним дивилися і його
Ну і це, вже практично вже вони спілі вони.
обожнювали. Ой, а ось дивіться. Аж чотири штуки які аж.
І теж, бачиш, це ось, бачиш?
Та бачу. Так.
Це щось.
Ой.
Попікся, це ні.
Ось молоденький теж прив'язався. А, тут їх аж три штучки. Надо цей.
Ось, де наступила на гудину, диви.
Та наступила ж, немає де стати.
А ти бачиш, диви,
Манюні.
три штуки.
Ага. Так, динька, зараз ми її зірвемо. На. Хоч вона й невірна, ми її обчистимо з Валерою з'їмо.
Да, диньки.
Вона дуже солодка. Нічого, що вони маленькі, нічого, що вони цей, а вони дуже смачні. Ось так, ця не отсохла, ні, ще не отсохла. Всі там хвастаються великі дині, на гудині по одній дині та такі шикарні. А у нас без ГМО.
Ось, о, дивися, Оля.
Зривай його, зривай. То я тобі хотіла сказати, щоб ти його зірвати. Бачите, лопнув, спіленький.
Та вже їх вже можна.
Он красавець який. Пахне.
Та, звісно.
Ану.
Селом. <laughs> Дитинство.
І смачний, солодкий.
Да?
Да.
Хоч і дефективний.
Нічого, поїмо. Ну чого ти критикуєш мої диньки?
І там, да.
Вони. Ой, цей щось, що, цей щось по цей.
Давно таких не було. Та це гудина засохла.
Засохла гудла. Ну, я 100% даю, що він там червоненький, розовенький. Хоч і засох.
А я кажу, що ні.
Ну, а ось динька є.
Він не з'їв.
Диви, якась така диня, оце цікавий, такий якийсь колір у неї.
Ну ти права, диви.
Ну, <laughs> я тобі казала. Бач, де б диню ми прогавили.
Да.
Згнила.
Он кавунчик ще один, ще один.
Он якийсь той кавунчик. І цей ось кавунчик. Ой, лопнув. Ми його ще зірвемо. Бачиш, так що лопаються вони не із-за того, що їх поливаєш, а щось їм не вистачає.
Ну це
Отак. Ну, в нас маленькі вони то хоч лопаються, а от показували на полях, де собирають, то там взагалі цілі кучі такі здорові, здорові. Так, ось засох, кавун зірвати його. І тут ось маленьке, це вже я
ти саме пізно-пізно садила.
пізно-пізно садила, тут Валера скопала, я щоб не гуляла, латка взяла та й садила, а вони он цепляються. Отак. Так що, отакий у нас баштанчик. Дасть Бог, на той год насадимо іще, будемо живі, здорові. І хочу вам показати персик. Там писали, хтось казав, що Листя сохне і все опадає. От дивіться, який у нас персик. Я вам розказувала, що я роблю. Нічого. Валера в цьому році не кропив, а цей. А просто ложу шлангу під нього, заливаю, лється води йому стільки треба. Інколи буває і забуду, що шланга там включена. О, і лє.
О, руки грязні.
Ну, от, бачите.
Руки грязні. А він всередині
Ага. Ну, нічого. Нічого, м'якенький.
м'який, не червивий.
Ну, а як ти хочеш, така спека, така жара. Нічого. А ну дай мені. Так, я попробувала персик. Ну, ще кислуватий він не такий, як повинен бути, але вже м'якенький.
А це він просто цей, то що червивий, він м'який зробився.
Да. Так, а зараз ми йдемо, зірвемо кавун,
І подивимося, чи правильно, чи правильно кажу, чи неправильно.
який там Валера намітив.
Це, ой, та й все не заберу.
Іди, іденьку забирай. Та це хай остається.
Потім прийду заберу.
Ось красавиця яка. Гарнюня. Так. А ці ростуть у сіточках. Нічого так, хай ростуть. Так, ну що, який ти там будеш?
Та оцей, що, цей пізніше засох, оцей. Оцей.
А ось сюди ви який.
І цей. Давай оцей ось.
Ну, давай.
Подивимось.
Отой, що самий-самий, да?
Ні, самий-самий больший воно.
А, оцей ти хотів? Ну, давай. Значить, давай цей. Попробуємо. О, так.
О, пішла рости моя, ця сама, що я оставив.
Оця.
Да.
А часник не докопав.
То твій.
Ха-ха, понятно.
То твій. І жито не убрав.
І жито не убрав. Отак. Так що, мої хороші, отакий у нас урожайчик. Оце отут треба щось зробити.
Ну, дотачувати вверх я вже не буду.
Ні, я сама підв'яжу потім. І оце. Собрали своє царство господарство. Фу. Так, ну все.
Пошли, кавуна заріжу.
Не заріжемо, а розріжемо. А оце ти забираєш?
Я заберу, пошли потом.
Хорошо.
<laughs> Ку-ку.
Ку-ку.
Ну що?
Сразу предупреждаю, якщо зелений, ти винувата і їси його сама.
Я не поняла, я його не собиралася зрізати. Це ж ти тут розказував по своїх признаках, що він спілий.
Обрізать хвостик тобі?
Ну, одрізай. Зелений.
Да.
<laughs>
Ну, я його розрізаю пополам, тому що Оля їсть ложкою, а я їм, як обично, скибками.
Ну, давай. О,
Давай його отак. О.
отак. О, от наші кавунчики. Будемо смакувати.
Пахнуть?
Да, домом, як ти казав, пахнуть селом.
Да. Да.
Селом.
Вже можна рвати, вони вже й перезрівають.
Да.
Розбирати треба.
Так що, може, треба їх ховати у тіньочок.
Да. Бо ми в минулому році держали, ой, позаминулий рік, да, держали, держали якраз, щоб виріс у нас один єдинственний такий здоровий на 9 кілограм, 9 з чим-то кілограм, а то всі такі маленькі були.
Отак. Да. І переспів. Переспів.
На день народження держали близькі, а він переспів.
Ну і все. Так що отак. Це Люба, приходь до нас по кавуни. Як то кажуть, міняємо картошку на кавуни. У вас таке є? У кого є, що міняємо картошку на кавуни, значить, це до нас.
Ну, а я, як раніше, да, їздили по селу і міняли кавуни на картошку, да, ну тільки ж обмін не один к одному ж був.
Ну, так.
Кілограм кавунів, і саме дешевше це було 2 кілограми картопля, а то і більше.
Да. Так що отак. Запрошуємо. А вам бажаємо всім миру, добра, спокою. Бережіть один одного. Всім пока-пока.
А в цьому році кілограм картоплі 30 гривень, 35 гривень, а кавуна 12.
А оце ти брав по чому?
А це в маркеті по 5,50. А так оце держиться 12, 10-12.
Ну, все.
Ну, це під маркетом продають по 12.
Все, пока-пока.
Пока-пока.